Європейські волонтери більше не возитимуть автомобілі в Україну, оскільки їх не пропускають через кордон. А це означає, що величезний обсяг допомоги для фронту безслідно зникне. Хто позбавив наших хлопців такого конче потрібного військового транспорту, розбиралась Аліна Суєндукова.
Від початку антитерористичної операції на сході України військовим не вистачало найнеобхіднішого, що вже казати про машини. Вирішити цю проблему взялися закордонні волонтери, і в цьому їм сприяла СБУ. Відомство допомагало не гаяти час на паперову тяганину, але раптом тиждень тому спрощену систему прикрили. Тепер, аби завести уживану автівку для АТО, потрібно звертатися до Міністерства соціальної політики.
Это такой объем работы, что гораздо проще просто отказаться от такого направления, как автомобили. То есть автомобили пусть покупает Министерство обороны.
Волонтер Віталій Дейнега каже, ситуація з забезпеченням військових машинами вкрай сумна. А оскільки така схема ніде не прописана, юридично питань до СБУ бути не може.
Представьте себе, командир батальона в итоге едет на совещание на Урале, который ест там 40-50 литров солярки на 100 километров. Потому что ему не на чем ехать просто. То есть, ну, не на маршрутке, не автостопом ты с зоны Донецкого аэропорта же не поедешь, как бы. Если СБУ нам тут навстречу не пойдет, я думаю, что просто направление автомобильное будет прикрываться, и все. И то есть и наша армия будет дальше ездить на Уралах и ГАЗ-66, которые едят по 60 литров солярки на 100 километров.
Основна країна, з якої старі машини потрапляють до України, це Данія. Тамтешні волонтери вже налагодили систему і купують по кілька автомобілів на тиждень. Загалом від данських помічників надійшло близько сотні транспортних засобів. Тепер процес завмер.
Наразі ми працюємо над тим, як передати вже куплені на сьогоднішній день 6 машин. Після цього ми це все зупиняємо.
Волонтери з Німеччини теж не приховують емоцій. Кажуть, можуть доправляти машини тільки до кордону з Польщею. А там чекатимуть вироку чиновників. Добре, хоч поляки за стоянку майже нічого не беруть.
Я встречаю у поляков понимания больше, чем у, как бы на мат не сорваться, чем у руководителей отдельных, скажем так, ведомств, сидящих в Киеве.
А от керівник апарату голови СБУ про цю систему ввезення автомобілів навіть не чув. Не відповідає поки і прес-служба СБУ.
На жаль, з проблемою доставки автомобілів з території там Європи в Україну, ну, я не стикався.
А поки у владних кабінетах не можуть розв'язати проблему розмитнення, військові змушені пересуватися або на старезних Уралах, або ж на своїх двох.